Вітаю вас, дорогі друзі! PLANTARA Group нарешті запускає свій YouTube канал, свій влог. І це буде перший YouTube канал, присвячений темі вібропресування і випуску бетонної продукції саме методом вібропресування. Торгова марка PLANTARA – це офіційний представник на території України китайського заводу-виробника пресування, тобто ми займаємося лише автоматикою, не півавтоматами, не ручниками так званими, тільки автоматика. Бетонні вузли для основного і фактурного лицьового шару бетону, прес-форми, матриці, які виготовляються з цільного металу і проходять процес термічної обробки, тому даємо гарантію на прес-форми 80 тисяч жимів. Автоматичний перекладчик, кубатор готової продукції в декількох модифікаціях, який може складати як тільки бруківку, тільки тротуарну плитку, так і повністю всю випускаємо продукцію, тобто і блоки, і садові бордюри, дорожні, магістральні бордюри, тобто будь-яку продукцію, яку ви виготовляєте. А також повністю автоматизовані заводи з замкнутим циклом виробництва, коли продукція забирається з під преса, відвозиться в сушильну камеру, звідти потім забирається, подається в зону перекладання, піддони повертаються в прес. І ось такий повністю там замкнутий цикл так само ми можемо реалізувати під ключ. Додатково випускаємо інше навколопресове обладнання, таке як, наприклад, палетайзери автоматичні для обмотки вже складеною продукцією стрейч-плівкою. Це автоматичні вузли для подачі піддонів в прес або в магазин технологічних піддонів пресу, для того, щоб карщик міг, наприклад, поставити, карщик, водій вилкового навантажувача міг поставити декілька стопок цих піддонів на цей вузол, і щоб зекономити собі час і регулярно не зазирати, не контролювати кількість тих піддонів, може займатися справами, там, забирати готову продукцію з-під пресу, відвозити в сушильну камеру. Що буде на каналі? Це, ну, звісно, будуть там презентаційні ролики нашої продукції, да, демонстраційно-презентаційні. Але По суті, канал буде спрямований на те, щоб ділитися корисною інформацією, так як ми самі є виробниками вібропресованої продукції, тому ми будемо ділитися власним досвідом, будемо ділитися досвідом наших клієнтів, наших знайомих, наших там друзів, партнерів. Тому ціль каналу заключається в корисності, для того, щоб і люди, які ще ніколи не займалися вібропресуванням, могли для себе отримати необхідну інформацію і спланувати запуск такого виробництва. Це буде цікаво і людям, які вже працюють, там виготовляють там, до 500, до 1000 квадратних метрів в зміну. І я думаю, що це буде цікаво і великим виробникам. Тобто на початку будемо ділитися корисною інформацією. А в майбутнє, я думаю, що ми додамо ще такий формат, там, як інтерв'ю, як історії, розбір ситуацій. Ну і в принципі будемо розбирати. Ну і в принципі, відео будуть невеличкі, по 5-10 хвилин, для того, щоб розібрати якусь конкретну тему. Ну, це буде від найбанальнішого, з якої сировини виготовляється тротуарна плитка, і закінчуючи там підбором персоналу, маркетингом, фінансовою звітністю, там, бюрократичною так званою стороною ведення бізнесу. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, і щоб не прогавити нові відео, обов'язково натисніть на дзвіночок, і за лайк цьому відео також будемо вдячні для того, щоб його могли побачити якомога більша кількість людей і отримувати інформацію. До речі, будемо вести, ну, всі відео там будуть з коментарями, ви зможете писати свої якісь коментарі і залишати там свої думки, ділитися своїм досвідом, писати теми, які б вам хотілося розібрати в наступних відео. І згідно цьому ми будемо планувати там, готувати інформацію для вас і виходити в ефір, розбирати в наступних відео. Тому зустрінемось вже скоро.